І щойно закінчився виступ президента України Володимира Зеленського перед французькими парламентарями. Далі прошу послухати пряму мову.
Шановна пані голово Асамблеї, шановні присутні, пані та панове депутати, я дуже вдячний вам. Вдячний за запрошення до національних зборів Франції і можливість сьогодні звернутися від всієї нашої держави до вас. Я дуже ціную ту повагу до України, повагу до всіх українців, з якою ви нас зустрічаєте. Дякую за це. Дякую вам, Франція. Дорога Франція, цими днями ми вшановуємо хоробрість людей та взаємопідтримку народів, які виграли битву в Нормандії, які перемогли. І саме перемога досі відчувається на узбережжі Омаха-Біч, де ми вчора були з президентом, з Еммануелем та іншими лідерами. Саме виграну битву там згадують та пишаються тим, що можуть наслідувати її учасникам. Воїнам, які були дуже різними, з різних країн, але однаково прагнули, щоб свобода перемогла. Саме такі виграні битви тут, у Нормандії, та у нас на сході Європи, у північних морях нашого континенту та в небі Британії, у Південній Європі і в підпіллі, у русі опору, у країнах, окупованих нацистами, саме виграні битви повернули Європу людству. Без тих виграних битв не було б нічого, не було б нікого, не було б нас з вами, України, Франції, усіх вільних націй. Не було б вільної особистості в Європі ані як континенту, ані як концепту, ані як можливості реальної свободи. Ми всі пам'ятаємо, що означає нацизм. Якби не було перемоги над нацизмом, увесь наш континент залишився би дійсно темною плямою в історії, джерелом загибелі і для інших у світі. Саме з тих перемог, перемог вільних народів, 80 років тому народилась Європа, наша Європа, такий континент, який здатен бути джерелом надії.
Перед цим виступом перед депутатами національних зборів президент зустрівся з французьким міністром оборони Себастьяном Лекорню. Пізніше вони разом відвідують один із заводів, де виготовляють артилерійські боєприпаси. А ввечері Володимир Зеленський зустрінеться з лідером Франції Еммануелем Макроном. Глави держав обговорять потреби України на фронті, повідомили у Єлисейському палаці. Заплановано підписання двох угод про надання кредитів і грантів на 650 мільйонів євро. Ці гроші, зокрема, спрямують на підтримку енергетичної інфраструктури, яку зараз росіяни намагаються знищити. Також сьогодні по обіді у Парижі Володимир Зеленський зустрінеться з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Очікується, що під час цієї зустрічі глава Білого дому оголосить про пакет військової допомоги Україні на 225 мільйонів доларів.